Може, ви знаєте, тому що інформацію хочете дізнатися, що зі студентами робити.
Ну, ми, ми не знаємо, ну, у нас немає іншого ніякого приміщення для того, щоб нам навчатись, для того, щоб де нам жити. Тому ми стоїмо. Ми, е, наприклад, у студентів є де подітись додому там, чи десь куди. А, наприклад, в мене, я сам з Мар'їнки, в мене мій будинок зруйнований е, російськими ракетами, російськими снарядами. Е, ми не знаємо, що буде далі з академією. Ми сподіваємося, що ми тут залишимось, що ми і далі будемо е, навчатись, ми далі будемо е, виховувати студентів та майбутніх священників Української православної церкви для того, щоб вони проповідували віру євангельську та Слово Боже для боголюбивого українського народу.
А ви з семінарії самі, так? Чи ви?
Я співробітник Київської духовної академії семінарії.
Може, якось буде приміщення шукати, щоб пересадити, переселитися?
Я не знаю, я не, я не голова адміністрації семінарії, я не можу дати чітку відповідь.
А інформації поки якоїсь конкретно вам не...
Поки, поки конкретної інформації немає.
А скажіть, що стосовно майбутнього Лаври, скільки збираєтеся ще збиратися тут на молебні, яке майбутнє планується?
Ну, майбутнє, ось таке у нас поки майбутнє. Ми не можемо нічого загадувати наперед. Ми тут молимось кожен день. Кожен день ходимо, ходимо до, до печер, наше богослужіння продовжується. Ми, ну, нема поки ніяких таких, знаєте, прецедентів, щоб нас могли звідси виселити.
А може, ви знаєте, якісь вже монахи перейшли до а, лав Української православної церкви?
Ну, тільки один Іуда, це е, Авраамій, який перейшов, більше е, ніхто.